Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо нову функцію на біржі Bybit під назвою "Торгівля на премаркеті". Ця сторінка появилась зовсім нещодавно, вже є перших два проекти, перших два токени, які можна продати і купити ще до їх лістингу. Я вже розібрався, як це робити. Думаю, що багато з вас ще не знають, як користуватися цією сторінкою, тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайк авансом, і ми починаємо. І так, заходите на свою біржу Bybit, це можна робити як з комп'ютера, так і з телефона. Сторінка доступна там і там. В розділі "Торгівля" з самого низу ми бачимо "Торгівля на премаркеті". Натискаєте на неї, вас перекине на ось таку сторінку, де ви одразу з самого верху можете прочитати її визначення. Торгівля на премаркеті – це позабіржова торгова платформа, спеціально розроблена для торгівлі новими токенами до їх офіційного лістингу. На ній покупці і продавці встановлюють ціни і виконують угоди за наперед визначеною ціною. І саме в сьогоднішньому відео я хочу вам показати, як ці угоди вставити, як це все технічно працює. Перші два проекти, які вже тут торгуються, це є токен Wormhole і токен aevo. Кожен з цих проектів ще не торгується на ф'ючерсах чи на споті, цих токенів ще на ніяких біржах немає. Але тут же можна робити ордери на їхню покупку. До прикладу, ви отримали дроп від Wormhole. Зовсім нещодавно Wormhole викотив сторінку, на яку ми можемо зайти, вставити свій гаманець і подивитися, чи наш гаманець претендує на дроп їхнього токена. Ви зайшли, побачили, що у вас гаманець eligible, вам вже пише кількість токенів, яку ви отримаєте на лістингу. Коли буде лістинг, наразі невідомо, але ви вже майже на 100% розумієте, що ці токени у вас будуть. Ви зробили якийсь свій мінімальний аналіз цього проекту, подивились його цифри, його інвестиції і так далі. Заходите на премаркет і бачите, що він тут торгується по 1,6. Це найбільша його тут ціна на продажу. Ви розумієте, що це досить непогана ціна, і на лістингу по-справжньому може навіть такої і не буде. Ви вирішуєте, що можна частинку або навіть всі токени продати на премаркеті. Заходите, вибираєте, тут є в нас купівля або продаж, вибираєте продаж, ви хочете продавати, ви є продавець і шукаєте вигідний для вас ордер, який вам подобається. Тут у нас є ціна, по якій ви будете продавати, а тут у нас є кількість токенів, яку ви можете продати. Наприклад, якщо тут пише 500 токенів, 250 ви йому продати не можете. Потрібно заповнювати весь ордер. Гортаєте, як бачите, ордерів тут немало, чим подальше, там ціни будуть менші. Найбільша ціна є на першій сторінці самого верху. До прикладу, вам сподобалась оця ціна, 150 токенів ви можете собі продати, натискаєте продаж. Бачимо, що на вашому гаманці недоступний баланс, тому що якщо ви продаєте токени, ви вже маєте дати заставу в такій самій сумі, на яку ви продаєте. Ця застава вже має бути на вашому єдиному торговому аккаунті біржі Bybit. Ця сума в USDT, як в цьому випадку 150 токенів ми продаємо по ціні 1.51 USDT, вартість ордера разом виходить 226,5 USDT, плюс комісія, як з продавця, так і з покупця знімається комісія 2% від суми. Якщо вам все підходить, ви маєте на своєму гаманці ці кошти, обов'язково мусите дати заставу, ставите галочку і натискаєте продати.
Ця застава є для того, якщо токен заліститься, а ви своєчасно не переведете його на свій єдиний торговий аккаунт, тоді біржа Bybit частинку з цієї застави забере собі в якості компенсації і більшу частину компенсує покупцеві, який у вас ці токени купляв, через те, що він не отримав своїх токенів, яких він мав отримати. Думаю, це зрозуміло. Я натиснув скасувати, знову повертаємось сюди. Якщо ж вам не подобаються ціни, по яких покупці хочуть купляти токени, або кількість, яку вони хочуть купити, не подобається, можете створити свій ордер і очікувати, коли він закриється. Натискаєте сюди створити свій ордер, вписуєте ціну, по якій ви хочете продати токени, і вписуєте кількість токенів. Наприклад, ціна 1,80 центів, кількість 100, і вам вибиває всю суму, яка буде комісія і яку суму ви маєте тримати на своєму єдиному торговому аккаунті. Після цього натискаєте продати, і ваш ордер відкриється. Він буде ось тут в маркеті на купівлю, і люди, які хочуть купити у вас токени, можуть це знайти, їм сподобається ціна, вони натиснуть купити, і ваш ордер спрацює. Ви ось тут в історії ордерів їх можете побачити. В історії вже будуть закриті ордери, або скасовані, або які пройшли, або поточні ордери, які ви ще можете скасувати. Як продати свої токени, які ви, до прикладу, отримали в дропі, я показав. Тепер давайте розглянемо, як можна їх на цьому премаркеті купити. Знову робимо таку історію. Ви провели аналіз токену aevo, провели аналіз цього проекту, яка в нього може бути капіталізація, які у нього інвестиції, які, так би мовити, всі цифри. Обов'язково проводьте свій аналіз перед тим, як хочете чи купити, чи продати, немає різниці. Не дивіться на думку якогось там блогера, все аналізуйте самі, хоча б трішки. Ви провели аналіз, ви хочете купити, тому що ціна на премаркеті є дешевшою, ніж ви очікуєте на лістингу. Ви заходите сюди, шукаєте так само ордер по ціні, яка вам підходить, і кількість, яка вам підходить. Так само половину кількості купити не можна, ви маєте закривати всю кількість ордера. Знайшли, натискаєте купити. І тут все так само, ви на своєму єдиному торговому аккаунті маєте мати ту кількість USDT, на яку хочете купити, плюс комісія. Якщо ж ви її не маєте, ви не зможете купити токени. До лістингу ваші USDT будуть заморожені. Закриваємо. Вам не подобаються, до прикладу, ціни, вам не подобається кількість, яку люди продають. Ви створюєте свій ордер на купівлю. Пишете ціну, по якій ви хочете купити, до прикладу, 2,5 долара, кількість 10, ні, менше, давайте 5 токенів. Якраз мені хватає на своєму аккаунті USDT, щоб відкрити цей ордер. Натискаю купити, і він зараз відкриється. Я натиснув купити. Тепер цей ордер є в продажах. І продавці, які хочуть продати токени, його тут можуть знайти і продати мені свої токени. Він є ось тут, пише мій ордер. Якщо якомусь продавцю сподобається ціна, він нам їх продасть. Якщо ж ні, ви щось зробили помилково, чи ви хочете змінити, ви можете його завжди скасувати. Але лише тоді, поки він не спрацював. Заходимо в історію ордерів, натискаю скасувати всі, підтвердити. Але якщо продавець вже натисне продати вам токени, ви вже скасувати нічого не зможете, ваші USDT заморозяться і будете чекати лістингу для того, щоб отримати токени вже від продавця. Повертаємось назад. Як купити, я думаю, ви зрозуміли, все простенько, одна і друга сторона заморожує свої кошти в заставу для того, щоб все пройшло успішно і все пройшло правильно.
Якщо ж продавець не надасть вам токенів, біржа Bybit компенсує з його грошей вам більшу частину з того, що він заморозив. Якщо я не помиляюсь, 90%. Але це непровірена інформація, тому що ще ніякий токен, який був на премаркеті, не виходив. Wormhole і aevo — це є перші токени. Можемо перейти у третю вкладку "Виконано" і бачимо, що тут досить активно йдуть продажі, купівлі. Люди і купляють, і продають, і все активно йде, майже кожну хвилину є виконаний ордер. Це радує. Якщо ж я чи ви захочете щось тут собі купити чи продати, видно, що покупці і продавці є, і все працює. Головне, щоб ціна і у вас, і у іншої людини співпадала, щоб ви один одному підходили. Щодо того, який токен купляти, чи купляти, чи не продавати, я в цьому відео вам не покажу. В цьому відео я сам вам показав технологію, як все працює. Чи буду я купляти токен Wormhole до лістингу чи aevo, наразі не знаю, все можливо. Можливо, я проведу свій аналіз токена aevo, придивлюсь, якщо мені його ціна сподобається, я собі якусь кількість прикуплю для того, щоб на короткій дистанції спекульнути і продати дорожче. Якщо я це зроблю, я обов'язково напишу про це в своєму телеграм-каналі. Якщо ви досі не підписані, обов'язково підпишіться. Ось так він виглядає. Посилання на нього я завжди залишаю в описі. Чи взагалі є успішно такі купівлі на премаркеті? Є в нас приклад з токеном Starknet. Він нас торгувався на інших премаркетах по ціні 1 долар 80 центів. А як ви знаєте, Starknet вийшов по ціні в середньому більше 2 доларів і 50 центів. Навіть на біржі Binance можна було продати по 4 долари і 70 центів. Якщо б ви його купили на премаркеті по ціні 1 долар 90 центів, звісно, щоб ви б одразу на лістингу вийшли в дуже хороший плюс. Тому цей приклад, особливо на такому ринку, як зараз, показує нам, що до таких спекуляцій можна придивитись, але до всього підходити з головою, з хорошим аналізом того, яка ціна може бути. Якщо ж у вас залишились запитання по тому, як працює цей премаркет, можете перейти на ось таку сторінку, я вам навіть залишу посилання в описі, і знайти відповіді на свої запитання. Тут Bybit майже все в текстовому режимі показав. Але, як мені здається, мінімум на 90% запитання в цьому відео відповів, практично все показав. Тому якщо вам цей відеогайд сподобався, якщо він вам був зрозумілий, обов'язково поставте лайк, обов'язково напишіть про це в коментарях, буду дуже вдячний. І ще раз таки кажу, підписуйтесь на мій телеграм-канал і на YouTube канал, тому що там я ділюсь усім, що роблю сам. Дякую вам за перегляд, нехай щастить і до нових відео.